В українських лікарів старожитностей ювілей. Національний науково-дослідний реставраційний центр святкує сімдесятип'ятиріччя. Твори, яким дали нове життя, але зберегли самобутність, зібрали в музей Шевченка в унікальну виставку «Минуле, врятоване для майбутнього».
Із нього все почалося. Пошматоване полотно Полєнова стало першим вилікуваним твором тоді реставраційної майстерні. Ісуса на Генісаретському озері відтворили ще в тридцять восьмому. Майстри художньої реанімації поверталися до нього вже не раз. Хвора картина потребує догляду. До того ж, з часом змінюються і можливості національного центру. Вітчизняний досвід вже вивчають зарубіжні колеги.
Мікрошліфи, що роблять наші, наш відділ фізико-хімічних досліджень, дуже цікавить багатьох спеціалістів з інших країн. У нас є розроблені методики реставрації окремих творів мистецтва, які дуже цікаві теж для фахівців з інших країн.
Унікальна в Україні і школа реставрації тканин. Зужиті речі у нас відновлюють тільки натуральними матеріалами. Іноді доводиться розбирати до ниток. Найприємніше, але найважче працювати з сакральним шитвом, кажуть майстри. Приміром, оцю колись зітлілу плащаницю довелося відтворювати по ворсинці оксамиту.
Нам вдалося її повністю розібравши і вибравши оті фрагментики бархату, які збереглися автентичні, вдалося практично повністю зібрати її із її власного, власної тканини. І от вона вийшла досить така гарна, ніби, ніби аж ціла, а вона зібрана, ну, з манюсіньких фрагментиків вся.
З вісімнадцяти пластин карбованого срібла зібрали ось цей унікальний оклад чудотворної ікони Троїцької Іллінської Богородиці. Шата, виготовлена за кошти Івана Мазепи, дійшла до реставраторів у вигляді розірваних шматків металу, покаліченого корозією. Вилікували її за рекордних два місяці. Кажуть, попри те, що могли відтворити в авторській техніці відірвані крила ангелів, залишили лише силуети. Це, мовляв, до такої пам'ятки неетично.
Наприклад, отвори від цвяхів на нижній панелі, де герб Мазепи, як виявилось на фото дев'ятсот одинадцять, це було поручень, де люди ставали на коліна і спиралися на лікті, коли молилися чудотворній іконі. Як ми можемо таке прибирати? Поруч не зберігся, але отвори збереглися. І вони підтверджують це фото.
На виставці і реставровані меблі, і порцеляна, навіть античне скло, ікони, художні шедеври. Експонують і невідреставровану роботу. Це портрет Сапожнікової Іллі Рєпіна. Його свого часу викрали з його будинку музею в Чугуєві. Вирізали із рами, зім'явши, витягли через квартирку і кинули на кілька днів на вулиці. Майстри вже встигли відновити її цілісність.
В цих місцях, де втрати, ще, мабуть, закріплювати фарбовий шар зовсім, щоб він не відставав. І цей процес буде, ми цю деформацію видалимо. Оцю, ви ж бачите, вона пом'ята трошки, а цієї деформації не буде.
На наступну виставку обіцяють, Сапожнікова буде у всій красі, майже така, як її зобразив Рєпін. Ця ж експозиція триватиме до четвертого жовтня. Наталя Питель, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».